Історична зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа відбулася у Вашингтоні. Було два етапи переговорів для журналістів та за зачиненими дверима. Офіційно йдеться про нову безпекову систему для України. Не НАТО, але гарантії покупок озброєння у США за гроші Є С. За зачиненими дверима обговорювали набагато більше і конкретніше. Україна отримає пакет зброї попередньо на дев'яносто мільярдів доларів. Терміни підписання перших документів рекордні – сім-десять днів. Далі слідує конкретизація умов гарантій безпеки та механізми їхньої дії. Перед очима Трампа мапа України з лініями фронту. Це символ. Вашингтон розглядає саме територіальну реальність як основу майбутнього мирного плану. Однак Володимир Зеленський чітко заявив, що віддавати землі Росії не збирається. Залишається головна інтрига – перемир'я. Європа наполягає на припиненні вогню, а США готові рухатися до мирної угоди без паузи у боях. Саме це може стати точкою розколу серед союзників. Також обговорюється формат подальшої зустрічі. Чи буде спочатку Володимир Зеленський та Путін тет-а-тет, а потім за участю США та представників Є С, наразі невідомо. Чи погодиться Путін на умови мирної угоди, також предмет дискусій. Так чи інакше, Україна гарантовано отримає зброю та дипломатичну підтримку.